На базі футбольної академії «Тернопіль» відбулось офіційне відкриття нового футбольного поля із штучним покриттям, яке у майбутньому стане центром футбольних тренувань для сотень дітей із Тернополя та області. Футбольне поле розміром сто десять на сімдесят п'ять метрів облаштоване відповідно до сучасних стандартів.
Перше штучне поле великого повноцінного розміру нарешті з'явилося в Тернополі, оскільки такого поля наше місто дуже потребувало. Сподіваюся, що це буде добра допомога для підготовки наших спортсменів. І прикметно є те, що нам вдалося отримати таке поле без жодних витрат з бюджету, тому я хочу подякувати за співпрацю громадській організації Футбольна академія «Нива Тернопіль», пану Роману Михайлову особисто, які змогли профінансувати ці роботи, зв'язані з облаштуванням цього поля. Бажаю, щоб це поле було успішним, щасливим для вас, хлопці. Бажаю вам, футболістам, щоб ви завжди вдосконалювалися, щоб ви завжди тішилися, тішили гарною грою своїх тренерів, своїх батьків, своїх вболівальників. Бажаю вам, щоб ви завжди перемагали.
Символічне відкриття відбулося під час регіонального турніру серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження «Тернопіль Open Cup». У змаганнях брали участь команди з Тернополя, Львова, Івано-Франківська, Луцька, Чернівців та Чорткова. Тернопіль був представлений одноіменною академією юних спортсменів. Директор академії «Тернопіль» розповідає про систему тренувань футбольної школи.
Кожна вікова група е, має свій е, період тренувань, тобто е, наймолодші по- по- починають е, три рази в тиждень, а старші, ну, з накопи-, ну, с- скажімо так, збільшується навантаження і е, відбувається до п'ять плюс ігровий е, день.
Юні спортсмени наполегливо тренуються та мріють в один момент одягнути футболку професійної команди. Саме цей проєкт реалізований завдяки підтримці та активній участі футбольного клубу «Нива», який в майбутньому буде готовий прийняти юніорів із академії у свої лави. Головний тренер представника першої ліги України Юрій Вірт ділиться враженнями від нового футбольного майданчика.
Можу сказати за це поле, яке побудоване, дуже якісне. Я рахую, що, от бачите, футбольна академія, не тільки академія, а всі будуть команди тут тренуватися в дуже хороших умовах. Тому дійсно, як я вже говорила на цій презентації, що це перше поле за незалежність України. І я надіюсь, що в майбутньому будуть відкриватися великі площадки і футбольні поля.
Поле оснащене штучним покриттям, яке відповідає міжнародним стандартам. Це забезпечить комфортні та безпечні умови для тренувань і змагань, незалежно від погодних умов в будь-яку пору року.